Куди я зникла і що тепер буде з каналом? Або ж відверта розмова, чому так довго не виходило відео. Або ж що відбувається з ютуберами, які різко перестають постити контент, що відбувається з ними в реальному <laughs> житті. Оберіть те, що вам подобається найбільше, але одразу скажу, що це буде відверта розмова мене з моїми підписниками, з тими людьми, які повірили, що тут буде цікаво, а потім різко оп, і контент перестав виходити. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, і ми тут все ще говоримо про кіно та серіали, книги та фотографію, про все те, що нам всім близьке, чим я рада з вами ділюсь та ділитись буду. І так одразу тизерну для тих, хто не хоче чекати до кінця відео, контент на цьому каналі виходитиме далі. І виходитиме частіше, ніж раз на 3 місяці. Тобто я докладаю всіх зусиль, щоб повернутися до відоса на тиждень, і сподіваюсь, ви цього чекали так само, як і я. В цьому відео я хочу відверто поділитися тим, що мене оточувало весь цей період, і причинами, чому контенту не було. Чому перша інтенція створювати більше особистого контенту, який може комусь відгукуватись не тільки нашими спільними інтересами в маскульті, а й нашими більш людськими, людиноцентрованими інтересами, тобто нашими особистостями, нашими переживаннями тощо. Перед тим, як почати, принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики, а особливо підтримки, значно сприятимуть розвитку цього каналу, не лише індексації його ютубом, так, а й символізуватимуть те, що вам цей канал і контент так само цікавий, як і мені, і що все це я роблю не дарма, за що я вам, в принципі, і вдячна. Також буду вдячна вам за підписки, якщо ви тут вперше, та дзвіночки, якщо хочете бачити контент першими, якщо хочете бачити його першими-першими, завжди можна стати спонсором цього каналу через YouTube або за допомогою бази від Моно, і QR десь зараз тут візуалізується. Якщо ж ви хочете потеревенити зі мною за межами коментарів, в які я заходжу, але не можу коментувати кожен, може щось випадати з поля зору, запрошую вас в затишний телеграм-канал «Кафе Маскульт», QR тут матеріалізується, в якому буде знову з'являтися контент. Як тільки почну з'являтися відео, включно з цим, так само почнуть з'являтися анонси цих відео і всякі новини з мого життя, перегляди фільмів, серіалів, формули і всякого такого. Що ж, пропоную почати цю розмову, оповідь, влог. Нагадую, що ви є володарями тайм-кодів, і кожен може переклацувати на той розділ, який є йому цікавішим. І причина номер один, чому я перестала публікувати контент, вона найбільш банальна та очевидна, я переїхала. І переїхала я не 3 місяці чи 2 місяці тому назад, коли я зникла з екранів Ютуба. Переїхала я раніше, І в цій квартирі я вже знімала відео. 3 відео точно тут виходило. Це новинки Netflix, якщо не помиляюся, або Apple TV+, чогось там новинки. І формула одна виходила, і там ще щось. Я вже не пам'ятаю, тому що, на жаль, це було давно. Попереднє відео, я думаю, ви спостерігали і бачили, що знімались вони в іншому антуражі, в іншій квартирі. Це була моя квартира, і в ній ремонт робився, звісно, з людьми-професіоналами, але за якимось моїм задумом. Коли ця квартира робилася, вона одразу планувалася як квартира, в якій буде зніматись контент. Я не планувала ще на той момент створювати YouTube канал, але розуміла, що я хочу, щоб там було, щоб в момент, коли мені доведеться або я захочу там щось зняти, це було комфортно і так, як я це люблю в моїй естетиці. Тому, коли діло дійшло майже рік тому до зйомки Ютуба, я була мега щаслива, тому що все, що мені треба було зробити, це просто правильно налаштувати світло. І десь за пару місяців я налаштувала його так, як я хотіла би. Але життя підкидає різні обставини та випробування всім людям, я не виключення, і тому з тої квартири мені довелося переїхати в квартиру, яку я орендую. Вона дуже класна, дуже гарна, я її обожнюю, і вона просто прекрасна, але вона не розроблялась такими задротами, як я, для того, щоб знімати тут бодай якийсь контент. Тому я дуже довго притиралася і звикала до нового кадру. І досі не звикла. І це відео я переписую вже енну кількість разів, тому що мені вже ніби і кадр подобається, тепер я собі в ньому не подобаюсь. І я не знаю, як інші ютубери з цим справляються, їм, напевно, чхати. І вам, напевно, теж чхати, тому що банально половина з вас, імовірніше за все, слухає ці відоси, слухає взагалі в фоні, без там огляду на картинку. Я і сама так роблю часто. Але для креаторів, мені здається, я не одна така в цьому, не самотня в цьому. І тому було вкрай важко звикнути до нового кадру, до нового антуражу. Сподіваюсь, що нарешті я знайшла цю картинку, з якої я зможу до вас звертатися частіше. Схрестили пальці. До речі, напишіть в коментах, як вам, не те, щоб тут щось супер екстраординарне. Я намагалася зробити щось мінімальне, але в оцих от своїх супертеплих тонах, тому що я люблю цей ефект сичівні, як кажуть мої хороші. Як кажуть мої хороші. Причина номер 2. Теж банальна, <laughs> взагалі буде банальний ролик, клацайте далі. Жартую. Я прохворіла весь травень, я не приколю. З 31 дня я прохворіла 22. Мій лікар сказав, що я виграла лотерею підхопити 2 віруса поспіль з інтервалом в 3-4 дні. Це було дуже трешаково. Це звичайне ГРВІ, нічого особливого, окрім бронхіту, так? Але самі розумієте, що дуже важко <laughs> записувати щось, коли ти кашляєш і не можеш зупинитися, у тебе закладений ніс і виглядаєш ти ну так собі. Я тут кадр не можу вибудувати і себе в нього помістити, коли я не хворію на ГРВІ. А тут така історія. Тому так, ну типу, банально просто не було люфта, в який би я влізла без ось цього страшенно жахливого, неприємного кашлю і зняла для вас бодай хоча б щось. Тому, сподіваюсь, вас не спіткала та сама участь, і у вас все було краще, ніж у мене.
Причина номер 3. Те, чим я не збиралася, не хотіла ділитися, але оскільки я вже вирішила з вами створювати, ділитися чимось особистим і створювати влоги, тобто більш живого контенту, то, ймовірно, можна поділитися і цим. І це зміна сімейного статусу, яка, власне, відбулася в березні, коли я, власне, переїхала в цю квартиру, змінила картинку, змінила все. Змінила побут, змінила просто, ну, я не знаю, можливо, комусь це близьке, коли у тебе закінчуються дуже тривалі стосунки, які ну, там, вираховуються 5, 7 років, 8, більше і так далі. Я думаю, вам зрозуміло, наскільки сильно змінюється рутина твоя щоденна. Навіть банально прохворіти 22 дні в травні було фізично важче, коли ти робиш це сама, на тобі ще собака, дім, робота, full-time робота, про яку я скажу і так далі. Це не, знаєте, момент, ой Боже, яка я бідна нещасна. Це банально факт. Просто ти перелаштовуєшся настільки, що починаєш згадувати, як це знову жити самій. І це класно, я цього хотіла, я в цьому щаслива, але я не була готова, <laughs> що це буде так, як це відбувається. Тому поки я переналаштовувалася на такий forever alone штип і трип життя, так би мовити, довелося трошечки пожертвувати тим, що я дійсно люблю, і це YouTube контент. Нова full-time робота. Long story short, як то кажуть, так? Щоб не віджирати ваш дорогоцінний час. А це те, до чого я теж не була готова, не те, щоб я цього не хотіла, і не те, що я була зобов'язана шукати собі full-time роботу, але дуже хотілося в SMM спробувати себе ще в тому, в чому я ніколи не пробувала. Це робота, як то кажуть, не з комерційними проєктами, в дуже цікавій екосистемі, але передбачає вона full-time зайнятість. І цікаво те, що я не відмовилась практично від жодного проєкту, з якими я працювала, окрім одного, який пішов не так давно, і YouTube контенту. Тобто вся попередня робота, яка у мене була, вона лишилася і додалася ще й ця full-time. Тому так, довелося довго в'їжджати і адаптуватися до нового режиму дня, до нових знайомств, до нового навантаження. І це теж далося в знаки, тому що банально не було більше навіть не часу, а творчого простору отут, щоб запланувати бодай щось, щоб зрозуміти, які прем'єри фільмів, які прем'єри на Нетфліксі. Єдине, що я встигала робити, так це дивитися етапи формули. Фух, слава Богу, хоч щось лишилось незмінним. Все решта потребує трошки більше залученості, а для цього треба було звикнути до нових реалій. А їх надто багато, як ви зрозуміли, щоб зробити це супер швидко. І то я взагалі здивована, що в цій квартирі у мене вийшло 3 ролика.
Могли й вони не вийти. До речі, щоб це було більш особисто і цікавіше, напевно, вам, особливо тим, хто слідкує за мною саме через SMM, я скажу так. Я дуже давно хочу піти з цієї сфери, і коли я роздумувала над тим, щоб долучатися до такого роду проєктів, в якому я зараз працюю, я розуміла, що це та сфера, в якій конкретно от в цій сфері в SMM я ще не працювала. Попрацюю, скільки мене стане, рік, два, 10, 15, пофіг, я не буду рахувати і передбачати, але, ймовірніше за все, з SMM я буду зав'язувати. Я дуже довго хочу це зробити. З 23-го року я не працюю з комерційними проєктами, з брендами на SMM-абоненті я можу тільки консультувати або викладати, корпоративні там тренінги проводити. Але веденням я не займаюся, моє агентство теж. І я доходжу до висновку, що проблема не в комерційних проєктах під час війни, а проблема в мені в цій сфері. Напевно, мені доведеться з нею прощатися, і це, до речі, буде під грифом No regrets, тому що ми, ймовірніше за все, абсолютно вільні в тому, щоб не бути прив'язаними до конкретної сфери на все своє життя. Ось, саме тому одна з причин, чому я знову повертаюся сюди, для того, щоб мати більше натхнення, більший горизонт цінностей і інтересів, для того, щоб бачити світ, дивитися і цікавитися ще чимось, аби віднаходити себе. Для мене YouTube від початку був саме таким і, ймовірніше за все, таким і лишиться. Тому це, ймовірно, спроба побачити, що буде далі. А це цікаво. Ще одна з історій, якою хочеться поділитися, це якраз, напевно, буде такий промінчик добра і світла в порівнянні з усім іншим, що пов'язано в основному зі змінами, з турбулентними періодами там онбордингу і адаптації на новому місці, на новому робочому місці. Наступний пункт, він більш лайтовий, тому що він стосується моєї участі в проєкті «Біргичка», який я дуже люблю. «Біргичка» – це блог про крафтову культуру і пиво, де ми оглядаємо пивко, українське, неукраїнське, крафтове, масове, регіональне, яке завгодно. І завдяки хлопцям, які створили цей блог, а тепер ще й долучилися до Сил оборони України, проводимо дуже багато донатних всяких історій. Це аукціони з продажем пивка, з зібраними коштами, які йдуть на допомогу силам оборони, зокрема хлопцям та дівчатам, які з пивної індустрії пішли боронити нас з вами. Також ми проводимо онлайн-стріми, ми беремо участь в фестивалях. За цей період ми взяли участь в... Особисто я навіть вдвох, а блог втрьох. Це теж дуже сильно драйвить і забирає не надто багато часу, але забирає більше, ніж раніше. Це не спосіб пожалітись, боже, як мало часу. Навпаки, це спосіб сказати, що зайдіть, подивіться, ми робимо там класний контент. І, до речі, його ми теж знімаємо тут. І чомусь Біргичка на цьому антуражі прижилась цілком. А мій блог ні. От подивіться, як це буває, що типу щось мені лягає в око норм, а щось геть ні. І чомусь один проєкт тут знімається ледь не щотижня, а інший мав двохмісячну паузу. Чи скільки мене тут не було, порахуйте, напишіть в коментарях. Також варто відзначити, що Це дійсно промінчик світла і добра в моєму житті <laughs> зараз ще й тому, що це дуже крута спільнота. Дуже крута спільнота пивна, яка круто активізується, мобілізується під всякі донатні історії, допомагає одне одному і взагалі дає розуміння, що разом ми дійсно сила. Я, власне, сама тільки за цей період відкривала допоміжні донатні банки, які навіть не стосувалися ініціатив Біргичка. За рахунок цієї спільноти ми ці збори закривали. Я вже мовчу про те, скільки зборів закриває сам проєкт, і що вже за цей рік було зібрано там декілька мільйонів гривень. І це реально крутий результат. Тому цей блок виключно для того, щоб поділитися, що контент створювався просто для іншого проєкту. Я вас запрошую в цей проєкт теж дивитися і підтримувати. Навіть якщо не наш проєкт, знайдіть якийсь свій для душі, горіть ним так само, як я горю Біргичкою і своїм каналом, і все буде супер. <laughs> Якщо вже заговорили про спільноту, то нагадаю, що цей канал створювався для того, щоб теж навколо себе об'єднувати певну спільноту там, гіків маскульта. І тому принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики та підтримки будуть значно допомагати просувати цей канал. І, звісно ж, ваші підписки та дзвіночки також допоможуть Ютубу зрозуміти, що ми все ще комусь тут потрібні. Я вам. Не можу сказати, що я не знімала контент, і наступний блок, яким я хотіла би поділитися, це те, що я знімала влоги. І я дуже хочу знімати їх багато для вас. Я буду робити це частіше. У мене вже є кілька ідей, і чекайте, тут будуть влоги. Я з'їздила в дві поїздки, в дві подорожі. Одна з них на Варшавський фестиваль пива, я там теж трошки підзняла контенту і для вас, і для Біргички. Друга поїздка – це був короткий автобусний тур Європою, Прага, Париж, Відень і заїздом в Нормандію. І там я теж знімала контент, але цей контент припав, і ця поїздка на мій онбординг на новій роботі. І, по суті, це був не vacation, тобто відпустка, а workation, тобто робота в відпустці. І це було фізично трошки важко, тому що це був, по суті, другий тиждень або третій тиждень на новій роботі. Тому все наклалося, і влоги, які я в результаті зняла, не побачить світ, хіба що я тут зараз десь кадрів парочку вставлю, або ви зайдете в Інстаграм і побачите кілька моїх постів. Чому? Тому що реально не було ресурсу, і я концептуально не бачила, чим все це має завершитися візуально, як сконектити кадри з поїздки з кадрами, які мені не подобаються, які я тут роблю. Так, я crazy, я думаю, ви вже зрозуміли. І нарешті найголовніше, що було найбільшим блокером в створенні нового контенту, і це те, що я можу назвати творчим глухим кутом. Не те, щоб я не знаю, чого я хочу від цього блогу, я знаю, але я наткнулася на ту точку або на ту, коротше, зробила поворот не туди, а саме зняла контент, зняла ролик на тему треш-огляду невдалого продакт-плейсменту в українських кліпах в співпраці музикантів з українськими брендами. І коли я його зробила на тій картинці, яка мені не подобається, сіла за монтаж цієї картинки, яка мені не подобається, але здавалося достатньо хайповою і прикольною для мене тема, тому що я працюю в маркетингу з умовно, з 10-го року, і ну, це нібито моє. Але коли я сіла робити монтаж, я зрозуміла, що це абсолютно не моя тема. Мені не хочеться спеціально вишукувати чужі фейли і обсмоктувати їх заради переглядів. І це мене дуже сильно заземлило і виморозило, тому що я не зрозуміла, що це відбулося. Це відбулося в форматі якогось шоку. Я довго приходила до тями і метикувала, що мені робити далі. І не могла зрозуміти, що це просто не моє. Я просто намагалася зрозуміти, як зробити монтаж так, щоб мені сподобався ролик. Так робила, так робила, так робила, так робила. Мені нічого не подобалось, тому що виявилося, що це просто не моє. І от буквально позавчора, коли мені треба було зайти в Final Cut і залити великий проєкт і зробити монтаж того проєкту, я зрозуміла, що мені треба попередній видалити, тому що в мене вже не влазить нічого ні на диски, ні на хмару, ні на комп. І я просто банально взяла і видалила той проєкт з відчуттям повного полегшення. Я його видалила і видихнула. І просто прийняла те, що це було не моє. Я звільнила місце на компі, в хмарі, на дисках і в душі. А на наступний день я прокинулась, поки я фарбувалась перед роботою, включила собі YouTube, побачила кадр у одної ютуберки, який мені здався доречним, і подумала, що в цьому антуражі я зможу його відтворити. Це не те, що я там мавпую чиюсь картинку, ні. Просто це бачення кадру, як помістити людину в фрейм, так би мовити. І буквально поки я фарбувалася, поставила камеру на те місце, де вона стоїть, фарбувалася і знімала це. Потім, коли прийшла з роботи, подивилася на кадр, зрозуміла, що нібито воно робить, я можу з цим працювати. І в результаті ось я тут. Я переписую це вже декілька разів, але питання тут вже більше не до картинки, а до того, як я себе сприймаю в цьому кадрі. Ну, це вже питання до кукухи, а не до техніки і освітлення. Але я все одно рада, що я зрушила з мертвої точки, ба більше, окрім того, що я побачила цей кадр, я його зробила, я нагенерувала дуже багато контенту. Я зрозуміла, що я хочу показувати далі, окрім влогів, які рубрички лишаються за мною, і ну, все банально, що не так з, тобто огляд нових прем'єр, вдалих, невдалих. Це будуть підбірки так само серіальчиків, які я робила по окремим стрімінг-платформам, по там свіжаку, який я особисто там для себе вибрала за якимись критеріями тощо. Тобто все це лишається. Не буде токсику, не буде. Ну, буде тільки в форматі Емілі в Парижі, якщо ви пам'ятаєте цей нашумілий ролик, десь він тут зараз з'явиться. Якщо я бачу відверту нісенітницю і де нас наїбунькають і кажуть неправду, так, я буду з цього тягнути прикол. Але спеціально шукати його десь для того, щоб отримувати хайпові заголовки в відосах, ні, цього не буде. Я це зрозуміла, це тупо не моє. Також буде огляд книжок, окрім порівняння екранізації з оригіналом. Будуть підбірки, хоч я й значно менше почала читати, і моя ціль в 100 книжок за рік, вона обламалась об ось цей от блокер в декілька місяців, тому що разом з контентом я ще й читати перестала, бо банально не було часу, натхнення і так далі. Але я повернулася до читання і почала читати те, що я ніколи в житті не читала, спеціально для вас. Щоб, прочитавши, поділившись з вами, вам не довелося це робити.
Тобто будуть всякі цікаві нетипові для мене жанри літератури тут оглянуті. Готуйтесь. Я готуюсь, і ви готуйтесь. І, звісно, буде більше такого розмовного контенту, контенту в форматі влогів. Мені це цікаво, я хочу знімати не тільки в цьому антуражі, тому що він досить для мене не ідеальний, але вже прийнятний. Тому якось так. Тож, друзі, якщо ви досі тут, моя повага, ви круті, крутіші за мене в рази, тому що ви досі дочекались взагалі до цього моменту, що тут знову щось з'явилося. І одразу кажу, я вже біжу робити наступний ролик одразу, буквально після цього, тому що я дуже хочу вийти на рейки, коли ролики будуть виходити раз на тиждень. Надзвичайно вдячна, що ми знову з вами тут зустрілися. Ви неймовірні. І якщо я побачу від вас відгук, а я впевнена, що так і буде, навіть якщо він від початку буде невеликий, тому що я знаю, як працюють алгоритми Ютуба, я все одно буду неймовірно щаслива, тому що за великим рахунком Ютуб канал і створення контенту – це моя душа, і це те, що допомагає мені навіть в найскладніші часи, що б не відбувалося в житті. Я зараз говорю не про те, що я тут розказувала, а про ті часи, в яких ми з вами просто живемо. Створення контенту – це те, що тримає на плаву, це все. І це прекрасно. Тому дуже вдячна вам за те, що додивилися до кінця, навіть якщо ви проклацали по тайм-кодах, тому що ви володарі тайм-кодів і ви великі молодці. Я побігла створювати контент для вас. Попередній контент ви можете подивитись десь тут. За коментарі конструктивної критики та підтримки вам від мене сердечко. Ставте вподобайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступний контент. З вами була Оленка. Па-па!